Пересування містом під час обмеження енергопостачання складне навіть для людей, які не мають проблем зі здоров'ям. Трамваї та тролейбуси виходять на маршрути в обмеженій кількості. Сумнозвісні маршрутки назвати комфортними і екологічними аж ніяк не можна. А якщо мова йде про людей похилого віку, батьків з візочками і тим паче людей з обмеженими фізичними можливостями, цей транспорт для них зовсім недоступний.
Оці маршрутки, які є незручними і немає пандусів, немає підйомників, чим можна скористатися. Дуже мало у нас отаких автобусів, які можуть людина, яка користується кріслом колісним, може скористатися.
В той же час з минулої осені на території одного з комунальних підприємств Одеси простоюють 10 ось таких красенів – автобусів, які подарував давній партнер і друг нашого міста, місто-побратим Регенсбург. Але через певні умови, які прописані в законодавстві, використовувати їх на маршрутах неможливо.
Ми стикнулися з ситуацією, коли автобуси великої місткості мають стандарт екології Євро 4, а відповідно до діючого законодавства ми маємо можливість ставити на маршрути та використовувати, ну, тобто розмитнити та використовувати автобуси не нижче Євро 5.
Тому автобуси завезли як гуманітарну допомогу. Але виникла наступна перешкода. Гуманітарку не можна використовувати в комерційних цілях, тобто ставити їх на міські маршрути заборонено. За це передбачена кримінальна відповідальність. Про цю проблему міський голова Геннадій Труханов говорив неодноразово. Він звертався до відповідних структур, але питання так і не вирішено. У той же час такий транспорт майже не шкодить екології, особливо в порівнянні зі звичайними маршрутками. А головне, неодноразово підкреслює Геннадій Труханов, він комфортний та пристосований для перевезення людей з обмеженими фізичними можливостями.
Він є низькопідлоговий повністю, тобто він пристосований для перевезення осіб з інвалідністю. У нього є пандуси. Більш того, коли він пандус видвигається, автобус нахиляється для того, щоб комфортно можливо було завести візочок.
Якщо б були у нас такі автобуси, то це набагато б покращило життя і комфорт. Не тільки для людей з інвалідністю, а також для батьків з візочками та похилих людей похилого віку.
Ті, хто буває у країнах Європи, часто звертають увагу на те, що там на вулицях та в транспорті багато людей в інвалідних візочках. Але це не тому, що там їх більше, ніж в Україні. Просто в країнах ЄС для людей з обмеженими фізичними можливостями створені певні умови, і в тому числі доступний транспорт.
Олег Соколов розповідає, щоб доїхати до роботи міським транспортом, йому потрібно мінімум 1,5 години. І так кожного дня. Бо маршруток, які можуть перевозити пасажирів в інвалідних візочках, вкрай мало. І ось ці автобуси змогли б значно покращити ситуацію.
Вони повинні працювати в нашому місті. Хай змінюється законодавство, це, щоб люди з інвалідністю, у нас дуже багато в зв'язку з станом, сьогоднішнім станом, ну, дуже багато ветеранів, військових з'являється. Дуже велика потреба в нас, щоб такі автобуси у нас працювали в нашому місті.
Ці автобуси могли б вирішити і проблему з обмеженням рухомого складу трамваїв і тролейбусів.
Враховуючи існуючі на даний час обмеження з постачанням електроенергії, враховуючи пошкодження енергоінфраструктури, враховуючи те, що у нас скорочується випуск рухомого складу електротранспорту, це було, ну, досить доречно, якщо б підприємство мало свої власні автобуси та могло використовувати їх на маршрутах, скажімо так, навіть не дублюючи електротранспорт у разі неможливості його виходу на роботу.
До речі, в комунальному підприємстві є водії, які чекають на виправлення колізії і готові сісти за кермо цих великих красенів.
У нас є певний кадровий резерв на ці автобуси. Звісно, що люди не чекають, поки вони там сядуть за руль, вони займають якісь інші посади, вони працюють на спецтехніці, вони працюють, у нас є водіями трамваїв, тролейбусів, але мають відповідні категорії. Тобто, ну, розуміння, що робити є, якщо у нас буде дозвіл на працювати.
Одеські політики готують чергове звернення про необхідність внесення змін в законодавство щодо цієї проблеми. На сесії обласної ради голова фракції «Довіряй делам» Олександр Ахмеров ще раз поставить перед своїми колегами це питання.
Депутатською фракцією «Довіряй делам» обласної ради підготовлено звернення до Кабінету міністрів України. Дане звернення пройшло погодження профільних комісій постійних обласної ради. Воно буде винесено на чергову сесію. У даному зверненні якраз і йдеться про необхідність внесення змін до діючого законодавства з тою метою, щоб міста, бо проблема ж не тільки міста Одеси, міста могли використовувати гуманітарну техніку для перевезення пасажирів на лінії.
Ну а ті, хто більш ніж інші зацікавлений у вирішенні проблеми, сподіваються, що незабаром зможуть використовувати цей зручний і таки потрібний транспорт.